Ну, <clears throat> ми зразу на листопад впираємося не в нашу подію, але в подію, від якої ми всі дружно залежимо, це у вибори в Штатах.
Отак.
І воно тут прям першим, що і фігурує по правосуддю, да, як виборчий процес, але не у нас, от, який має принести нам тут певні результати.
Угу.
І з цього моменту починається такий цікавий кач у картах. От, е, прям причому тут там так цікаво, у нас і перевернутий король мечів, який може відсилати і на проблему до нас, бо у нас король мечів без конкретного запиту, о, у нас у державі це одна персоналія, а в Росії це Путін. І от в перевернутому вигляді тут дуже важко сказати, про якого із короля мечів ми говоримо. Ну, типу, про нашого чи про їхнього? І проблему у нашого чи у їхнього? От, з, паралельно поруч із ним іде сонце. Тобто гарні новини після виборів ми маємо якісь цікаві очікувати. Але знову дуже багато фігурних карт, дуже багато фігурних карт, їх прям велика кількість. Тобто це заяви, це <clears throat> якісь а, візити, заяви, дзвінки, вирішення якихось питань, якась оця от історія, все вертиться навколо оборонної позиції сили, бойового зіткнення, грошей. Ну, тобто тут, коротше, як ключова подія вибору у Штатах на політичному полі, воно вносить нам, там не вообще не важливо зараз, ми не в контексті дивимося, хто саме переможе, воно все одно несе нам оцей, ви поняли, от, отаку от всю, да, турбулентність, да, вообще не важливо, чи там Харріс, чи там Трамп, воно все одно веде до того, що це не зовсім, давайте так, спокійний, да, період, де ми такі, а, ну, класненько, Камала виграла, хорошо.
Турбуле... Турбулентність, да, таку собі, так.
Ну, ні, там все одно буде якийсь двіж Париж. А, так, зараз. А, з, я так розумію, не зовсім гарного, це у нас якісь проблеми в стримуванні тиску на деяких лініях фронту, саме в бойовому, знову ж таки, зіткненні, да? А, тобто я можу так його трактувати, як е, момент того, що на полі бою ворог буде, на жаль, мати якісь успіхи в якихось точках, які не витримають натиску, да? Тобто не зможуть втримати оборонну позицію. Так, зараз. А з нашого боку на полі бою у нас також тут випадає, що є якісь застосування сили не в одному напрямку, в декількох, для того, щоб стабілізувати якусь, ну, ситуацію. Да? Тобто тут у нас воно паралельно. З, воно знову у нас качає, де ворог має успіхів десь тут, а ми маємо якісь успіхи або відбиваємо якісь штурми чи позиції десь там. Ну, тобто ось ця от історія отакого от колихання. Так.
Внутрішньополітична якась у нас все одно отака от е, качелька відбувається. У нас з вами правосуддя, яке намагається прийти до помірності, тобто вирівнятися, да, в своєму, в своєму якомусь правовому ключі через якісь зміни. Це може бути і політичні фігури, це можуть бути якраз розбірки навколо МСЕКу, якась отака от історія. Тобто тут у нас такий намагання стабілізувати політичну, економічну ситуацію в країні методом, ну, коротше, виводення якихось нових чи етапів, чи якоїсь такої історії, чи якихось там, я не знаю, реформ, людей. Ну, оця історія, вона у нас на, на листопад максимально, типу, випадає. Так, знову, от що б я не питала, все втикається в перший, все вертиться навколо правосуддя, як, да, такої системи. Так, будемо мати якусь фінансову історію, підтримку з третьої сторони, причому таку серйозну по королю Пентаклей, тобто гроші у нас в листопаді також є якимось ключовим моментом, прям дуже ключовим. Знову так, да, імператриця, і є чиїсь, ем, в листопаді отримуємо чи чиєсь разоблачення, чи чиюсь якусь зрадницьку позицію, чи вспливе якась гучна заява, яка викриє когось, чи розкриється якась зрадницька схема велика, ну щось гучне. Тобто це не просто там, якби, а щось, що дозволяє нам зрозуміти, е, типу, знаєте як, от <clears throat> відбувалися події весь цей час, ти не міг зрозуміти, ну як же ж так вони відбуваються. А ця подія по, по тому, що ти розумієш, е, да, яка карта зради в тебе фігурує, хто, да, хто ці люди, нарешті дає зрозуміти, а, так от звідки воно тягнулося, от, типу, дає якесь прояснення якоїсь ситуації. От. Ну, типу, тут внутрішня якась історія.
Мгм.
До речі, скоріше за все внутрішня, але я не впевнена, що прямо саме внутрішня. Але якась отака от зрадницька схема або зрадницькі заяви, воно буде вик-, викрито чому. Знаєте, от, типу, чому так? Обстріли випадають на листопад зразу по вежі, і будуть якісь обстріли. А з нашого боку знову випадає якась цікава бойова робота, яка наносить а, ворогу якийсь фінансовий ущерб.
Тобто з контексту грошей, ну, ресурсу грошей, більше грошей. А в, враховуючи вісімку, вісімку пентаклей, скоріше за все ми говоримо чи про якісь виробництва на території Ерефії, чи якісь заводи, чи якусь таку історію, чи щось, що багато накльопано. Тобто, скоріше за все, в листопаді ми будемо брати за ціль або бойові склади, або те, де виготовляють ці, коротше, от туди, кудись туди, в першочергово. Так, знову оборонна позиція, ми більше в обороні. Знову гучні медіа-заяви, коротше, і пішли ми по колу.
Угу. Ну да, схоже, в принципі, на те, що було в жовтні. Тим не менше, хотіла буквально декілька моментів поточнити стосовно ситуації на фронті, там оборонна позиція випала і так далі. Тим не менш, чи доведеться нам відходити з якогось населеного пункту, або ж навпаки, чи зможемо ми деокупувати якийсь, якесь місто, населений пункт?
Ну, враховуючи те, що у нас випадає, що у нас десь з вами е, є проблема в обороні, яка перестає бути можливою, да, бо сімка жезлів вийшла в перевернутому форматі, тобто десь відбувається розлом оборони, прорив оборони, якась така історія. Тому ми можемо говорити з вами про те, що, на жаль, ворог буде мати просування на фронті і просування якісь суттєві в якихось точках, де, де до того була оборонна позиція максимально. А, і е, те, що я і казала до того, що у нас випадає, що є можливість у нас відбиття якоїсь території, да, не там прямо супер, ми там взяли і там звільнили всю Запорізьку область, да, але якісь, тобто тут ворог просунувся на три села, тут ми десь відбили три села, тобто воно як, якось отака от динаміка відбувається. Але у нас важка ситуація на Куп'янському напрямку, вона і буде важкою. Уже передивляючись приблизні питання і розуміючи динаміку, ти розумієш, що в листопаді просування на Куп'янському напрямку і те, що там вони максимально намагаються сунути, воно ж не закінчується. Куп'янський напрямок для них є першочергово, ну, один із таких, да, максимальних для тиску. Так само і на Донецькому напрямку, де вони мають успіхи і поки, на жаль, будуть просуватися, тому що, да, вони там зависнуть а, на підході там до Покровська, і Покровськ для них стане серйозною перепоною, але ж все одно рух там відбувається. Як і Запорізький напрямок, на якому мало того, що намагаються увагу відвертати, да, відволікати таким самим чином, так і ще намагаються штурмувати вкотре той Часів Яр, який, об який б'ються, наші відбивають, але це зроблено для того, щоб ми були вимушені підсилювати цей напрямок і не дати змоги ворогу захопити стратегічні, скажімо так, стратегічно важливі там вузли і землі, да, які можуть зіграти їм на руку потім у подальшому на Запорізькому напрямку. Тобто ситуація у нас краще не стає.